Ой, добрий ранок. Ми не виспались. Лягали спати о 2:00, прокинулися о 6:00, бо моя крихітка не хотіла спати, видно, на новому місці. Угу. Йдемо в кафе на сніданок. Зазвичай я беру з собою на відпочинок купу речей. На цей раз я взяла тільки один спортивний костюм і одну сукню, в якій приїхала, тому що весь мій чемодан забитий дитячими речами. Так, зараз будемо замовляти собі їжу на сніданок. Ой, добрий ранок. Я не розчісана. Не буду вмикати камеру.
Прошу, зараз до вас підійду.
Дякую. У нас два номери 33 і 34. Так, англійський сніданок, смажені яйця, сосиска, фасоль, грінки, овочі. Омлет подається шинкою та овочами, налисники, сирники, каша в асортименті вівсяна, манна, гречана та рисова, бельгійські вафлі, курячий бульйон. Значить, мій малий по-любому буде їсти сирники. Я б взяла кашу ще, але він в сирниках хоч трошки білку є. Так, я буду, певно, їсти щось типу англійського сніданку. Мені потрібні овочі. Може, я би ще якихось овочей попросила додатково. А бельгійські вафлі, курячий бульйон. Так, добре. Готельний сніданок. У мене ось так прям дуже багато. Це моєї племінниці, сирнички, бельгійські вафлі. Це та дівчинка, яка зожем не займається у нас. Сирнички теж не зожна їжа. І фруктики. Зараз ще чайок буде. Дівчата, настільки жарко, я просто вже млію в цьому готелі. Щоб ви розуміли, тут навіть підлога тепла. Мене в інстаграмі питали, чим я чищу зубки. Ой-ой-ой. Ось така в мене зараз паста, 3 види її. Дуже подобається. Мені мої колеги порекомендували, купую тепер. Хто ще питав відгук про Елізабет Арден, не сподобалось взагалі. Причому в Брокарді коштує 900 гривень. Я купила на Нотіно 270. Не розумію, де хто мене обманює, але він мені не подобається. Ну, це любов на любов. Так, що тут ще? Цим жопки мою дітям. Сину, паста.
Бачите, тут жарко, і в мене одразу червона шкіра, одразу купероз вилазить. Косметичка моя. Отут ще сина вітаміни, кремчики. Чого тут тільки? Ми вибрались хоч кудись з цими дітьми і йдемо. Ми підемо в далекі гори. Тара-тара, тара-тара. Так, що ми вже не купуємо, так це ось ці всі сувеніри. В мене вже стільки цього всього барахла. І коли ми їхали з Києва в Чернівці, коли почалась війна, оце все взагалі не бралося. Але гуся ми вже придбали в Карпатах минулому році малому. Точніше, я захотіла гуся і, типу, придбала йому, хоча сама з ним гралася. Єдине, що я би придбала, це грибів. Так, я, візочок, Карпати. Все не дуже, звичайно, в яскравих барвах зараз. Але, як я говорила, мені вже все рівно, аби кудись поїхати, трошки змінити, як то кажуть, у нас в Україні обстанівку. Так, річка, це Прут. І цей Прут, до речі, тіче в Чернівцях. Якби була без малих, я би вже була в горах на джип-турі якомусь. А з дітьми... Ой. Так, що там? Ні, моя пташечка, принцеса ще не спить. А принца вже несуть на руках. Коротше, відчуваю, ми дуже довго будемо гуляти. Зараз малим набридне, ми їх відправимо в номер, самі з сестрою будемо ходити десь. Ой, ще й там можна піднятися, я б, звичайно, туди пішла. Але не з візком. Просто шум річки. Так, в пошуках контенту.
Ми, видно, пішли не туди.
Так, а от кудись дорожка веде. Дивись, сюди чомусь всі їздять. Гуляємо, да. Ми один раз так з дітками і сестрою пішли гуляти в гори, що нас 5 пошукових бригад шукало. Ми пішли не по тим меткам, не тією стежкою. Ми були з дітьми, 6 дітей було, 3 дорослих. І нам <laughs> ці, що організовували нам екскурсію, я дзвоню до них, кажу, що там нам потрібно було 400 метрів піднятися на скелю. А вони чекали внизу, кажуть, ось підніметесь і спуститесь. Ну і, коротше, ми піднялися і спустились не по тим міткам, не в ту сторону. Дзвоню до цих організаторів, це було в Микуличині. Вони кажуть, не хвилюйтесь, ми вас зараз знайдемо. Звірі зараз не голодні. Ми <laughs> так сиранули, тому що які звірі, ми навіть про звірів і не думали. Клас. Передаю вам, дівчатка, трошки карпатського вайбу.
Ні, нам треба
Так, гуляємо далі.
А я еще говорю такой,
Синочок, не підходь до краю, бо там можна впасти. Іди отут сніжком грайся.
я буду
Гуляємо. Класно, що тут є доріжка і можна біля річки пройтись. Такий маленький хлопчик біжить. Маленький такий хлопчик в новій куртці. Тому що ми мали в суботу, а не в суботу, в понеділок виїжджати, а в неділю в нього порвалася на куртці змійка ця, як правильно назвати, блискавка. І довелось придбати нову.
Мама, я человеком пауком.
Да, синок? Да?
Я человек-паук.
Ти людина-павук? Паучок мій золотий.
Синок, пішли туди до річечки, спустимось вниз трошки. Там, де дівчатка наші. Пішли?
Да.
Тримай мене міцно за руку,
То мы не упали.
щоб ми не впали так. Яка у нас земля гарна, а вони її руйнують, тварюки. Продовжуємо гуляти. Ми вже піднялись наверх. Лишилось мені цим візочком потрапити сюди. Зараз покажу вам далі краєвид. І сама, звичайно, подивлюсь. Тут тераса, все в терасах. Дуже по-модньому зараз стало в Карпатах. Все в терасах, будь ласка, приходьте, їжте. Бануші, мамалиги, бограчі, борщі. Он оглядовий майданчик якийсь внизу, хлопці щось там роблять. Там, бачите, такі зовсім нові будиночки, все зі склом, щоб був максимальний огляд. Раніше в Карпатах все робили із дерева, так? Хто був тут? Багато хто був тут. Все таки дерев'яне, дерев'яне. Зараз модно, щоб були ось такі великі, бачите, вікна, щоб ти сидів і все дивився. Я вважаю, що це дуже-дуже круто. Наш відпочинок в тисячі раз кращий, ніж деяких за кордоном. Тому що, щоб в таким рівнем, навіть той отель, який зараз у нас є, за таку ціну в Європі ти в житті не знімеш. Тобто, щоб був такий рівень, як отримуємо ми тут в Карпатах, потрібно в Європі бути, певно, дуже-дуже багатою людиною, мільйонером. А ми заплатили за наш номер за 3 доби, за 2 номери 14 тисяч гривень зі сніданками. Ось там наш готель. Прем'єр мені дуже сподобався.
Может, сори, потому что эта гора там вообще.
Дуже сподобався і, бачите, люди йдуть, говорять російською, ніхто їх не засуджує. І не треба, я вважаю. Хоча я би сама зараз не мала цю тему піднімати, тобто я хочу вже від цього відходити, мені вже набридли ці срачі, віра, не в ту церкву ходиш, не на тій мові говориш, задрачили настільки, хочеться тупо посилати нахер кожну людину, яка засуджує іншу людину. Я вважаю, що це мега ідіотизм, коли люди недозайняті чимсь, немає у них власного життя, вони починають дивитися на те, як живуть інші люди.
І після тих Гриневичів, псевдовишиванок, уже, знаєте, дуже багато чого змінюється. Поглядів. Зверху птахи літають. Яка краса. Там теж, бачите, роблять майданчик. Боже, я з малим на руках хожу вже. Так, показую вам трошки краси. Але ж хіба її видно на камері? Ніфіга не видно. Там от зверху краса, тут краса, тут краса. Ми йдемо зараз на Пробій. Гриби мариновані вже не купую в Карпатах. Пояснюю, чому. Вони всі дуже солодкі і з оцтом. Дякуємо. Дякуємо. Синок, пішли, бо може їхати зараз потяг. Ідемо туди вниз на Пробій. Чисто в карпатських традиціях. Подивіться, скільки грибів сушених, сири різноманітні, м'яско, ковбаски. Боже, яка красота. Дивіться, як навіть витримані сири. Куди тій Європі до нас?
Крафтове виробництво панко шоп магазин Карпатські сири.
Дякуємо. Дякуємо.
Дичина, олень, кабан, козуля, медвідь, сало. Угу.
Медвідь навіть є.
Так.
Нічого собі.
Ну, таке червоненьке м'ясо з нього.
Я боюсь таке їсти, я годую дитинку. Я один раз кабанчиком отруїлася в Мигово.
Не знаю, чим ви там все це натуральне, це не отрує. Це щас таке чую.
Серйозно? Але оленину їла, все було ок.
Я даю гарантію, що воно їм не потравить. Є ще лось, є оленина така вимочена в вині.
Клас. Слухайте, ми будемо йти назад, я у вас точно щось прикуплю. А які сирочки?
Прийдіть, зроблю вам знижечку.
Які сирочки, дивіться, як начебто пиріжечки.
Сирочок все одно тут батька своя сироварня. Так, це йде такий, називається гуцульський крученик. Він йде як сулугуні.
Клас.
З овечого молока, є з козячого молока, є біленький, є полонинський буц, камамберчик з козячого молока, такий ніжний-ніжний.
Ніфіга собі.
Пробуйте.
Синок, хочеш сирочок спробувати?
Як масло. Є ще сир з кедровим горіхом.
Він смачніший, ніж французький.
Я ж вам кажу.
Хто хоче, дівчатка? Так, будемо йти, щось прикупимо тут точно. Ти хочеш горішків?
Приходьте, зроблю знижечку. Роздавлю йому. Горішок хочеш?
Реально дуже смачний камамбер.
Тримай.
Горішки білочка дяді приносить і казала маленькому хлопчику видати.
Угу. А він в капусті знайшовся, да?
Бери гам. Та.
<laughs> Горішки білочка приносить.
Та.
<laughs> Особливо,
Білочка горішки приносить, якщо забагато випити.
да, особливо ті макадамія тут з дерев.
Та. В лісі росте.
<laughs> Дякуємо. Дуже у вас таке все гарне, просто шикарно.
Приходьте, зробимо знижечку.
Добре.
Є ще з горіхами кубаска ланина з фісташкою. Є ще кабанчик з горіхом лісовим.
А ви на це сало подивіться, <laughs> просто якась краса.
Там більше м'яса, як сало, бо це дичина. І воно сиров'ялене.
Дичина? Офігеть.
Там більше м'яса, як сало. А таке м'ягеньке я зараз дам вам попробувати. Як масло.
Ні, мені не треба поки. Я, може, чоловіку куплю.
Візьміть.
В ЗСУ йому відправлю, хай їсть.
На здоров'ячко.
Дякую. Коротше, хто хоче сало?
Ні, ні, ні. Вовочка, коника хочеш такого?
Моя дівчинка. Дивіться на ці нігтики, які беруть українське салко.
Бери коника. Це сир. Його можна їсти, пробуй.
А по чому цей камамберчик?
Штучка десь заважить 200-250.
А дайте один камамберчик. Боже, яке смачне сало.
Який вам? Більш витриманий, менш витриманий.
Щоб був не гострий.
М'ягенький, яким дав пробувати.
Угу. Боже, яке сало, Наташа.
250.
А сало тільки оці великі штучки?
Є половинки.
А по чому салко таке?
100 грам 80 гривень.
Боже, я ж на дієті, я ж худну.
Сиров'ялене. Ну це собі тоненько, воно якраз дієтичне, сиров'ялене. Не копчене, не печене, а сиров'ялене.
Дієтичне сало.
Так, дієтичне сало.
<laughs>
А це в меді шишки?
Так, 200 і 100 гривень менше.
Дайте мені за 100 гривень.
За 100? Одну, дві.
Так, візьмемо один камамберчик, да? Це є. Що ще? Оцю штучку ти береш?
Я це беру, я плачу, дай.
А що це ти береш?
Шишки. На меді настої.
Шишки.
Для імунітету. Кашель.
А, то дайте ще і нам шишки одні.
Велику?
Ні, маленьку. Що, синок? А ні, давайте велику, велику, я чоловіку відправлю.
Кашель, бронхіт. Дійсно допомагає, ліпше як сироп, який в магазині.
Так, що ще? А можна спробувати той витриманий сирок?
Пармезан трьохрічний.
Трьохрічний пармезан?
З кристаликами, так?
А як називається гуцульський пармезан?
Давайте руку так. Що?
А як пармезан гуцульський називається? Ну, парміджано реджано – це італійський?
Ні, це пармезан. Просто пармезан трьохрічний.
Без віджали.
Може, парміджано гуцуляно?
Без речам. Та, гуцуляно.
Вимочена в мені.
У вині.
Це просто.
Слухайте, це
Вино називається медвежа кров.
Катінька, це для тебе. Оленина вимочена в вині медвежа кров.
Боже, як смачно.
Можу вам дати попробувати цієї медвежої крові.
Ні-ні-ні, я годуюча мама.
А то ж натуральний, там самий сік.
<laughs> Конечно.
Ні, серйозно, дивіться. Тут нема спирту. Це для власного бродіння, воно має тако 18 градусів.
А цукор? А цукор є?
Цукор, напевне, трошки є. Бо воно ж не переброджує на цукор. Воно таке густе-густе, попробуй.
Ого.
Нате, дітки, випийте медвежої крові.
Щоб не пили чоловічу.
Ні, ну чого ви? Ну не треба оце замінники.
<laughs> Чоловіча сама смачна, правда?
Жінки вирощені на чоловічій крові.
Ого, воно таке добреньке.
Так.
Боже, це так зараз звучить страшно, бо мій чоловік в ЗСУ. Накатіла грусть, накаті й ти.
Так. Головне, щоб Бог оберігав, все буде добре.
Так, салка. Дайте ще салка. Маленьку, таку, щоб трошки з м'яском було прожилочки.
Ну, дивіться, таке, що було сочне, яке я вам дав пробуйте, то оце. М'ясо є, так.
Давайте ось це. І ще теж відправлю баличка. Все чоловіку, слухай, собі нічого не треба. Я буду петрушечку їсти.
Це одна жінка в Україні така, що все для чоловіка.
Неправда, неправда.
<laughs> Я жартую.
Ні. А оце що за балички такі?
Є з лося, є з кабана дикого.
А по чому з лося?
Є яка, є на 400 гривень, є на 300 там.
Дайте таку на 300, щоб я не всі гроші світу потратила. Він зараз скаже, ти що, здуріла, якого ти мені лося передаєш? <laughs> А тепер
Я як перед тим, як попробую, скажіть йому, що це генеральське сало для генералів будущих.
я йому в сільпо замовила генеральського сала, він сварився.
А ті, що, ну, дійсно воюють, то не більше, ніж вартують, ніж ті генерали, я вам скажу. Генерали теж вартують, ну але не більше сидять подальше, знаєте.
А трижечка? Не всі.
Та, не всі, як ви кажете.
Головне, щоб вони командували правильно.
І дайте нам ще шматочок пармезану, такий відколіть. Що, синок? Що ти хочеш? Ну, скажи мені, що ти хочеш.
Чекайте, сало я вам поставив. Чекайте, бо я ще не...
Сало, оленина, 2 меда, камамбер.
Мед один, я вже заплатила.
А, один у мене мед, вона заплатила.
У вас один. Я знаю, я не рахував.
Да.
У вас один камамбер, мед.
Покажи пальчиком, що ти хочеш. Давай я
Да.
І ще що?
І трошки парміджано гуцуляно.
підніму на ручки, да?
Ага, і лося такі.
А, лося, да. Лося на 300. Вже я не можу. Я казала, я нічого не буду купувати. Угу. Тут просто така викладка вже. Каже, йди, я тобі розкажу і будеш знімати.
Оце здання, воно без єдиного гвоздя построєне.
Угу. Угу.
Я би знала, коли я б сказала, коли, ну дуже давно. А от то недавно построєне, там бачиш гуцулка Ксеня?
Бачу.
Оця, що співають, гуцулка Ксеня, оце її прообраз.
Гуцулка Ксеня, я тобі. Ага.
Воно із дощечок зроблено.
Угу. Угу. А це мужик.
Ага.
<laughs>
Так, ідемо, я вам. Ви підете зараз на пробій, а ми із маленькою тут покатаємося туди-сюди.
На пробій? Добре, да.
Все ж ти знаєш.
Мангальна. І все таки класно, що ми не поїхали в скелю в цей раз. Хоч є де походити.
Ну, якщо ти не була, то я чесно думала, що тут не була.
Не була, ми проїжджали багато разів Яремче, але ми тут нікуди. Ми ж постійно Микуличин, Микуличин. І на Драгобраті я була, все, я більш ніде не була. Микуличині раз 20.
Все, сонечко, ми з маленькою їдемо по сонечку.
Такі тут дуже небезпечні сходинки. Хоча ні, це безпечні сходинки, просто мені незручно зараз йти. Так, пішли, пішли, синулька. Мій син тільки що з'їв гуцульський сулугуні, гуцульський крученик. Це вперше він з'їв сир. Він взагалі не любить сир. Так, стрибок на мотузці – це не моя історія. Я настільки не екстремальна людина. Клас! А потримайте Вовчика за ручки. Ой, Гедзьо, парк легенд там далі. Гляньте, як гарно. Я би там в житті б не йшла. Це ружа, а не гуцулка Ксеня. Ми йдемо в ружу.
Це ружа, але там гуцулка.
Ружа. Підемо. Можливо, нам пощастить і ми поїмо. А тут літом тераса. Зараз вона не працює, <laughs> звичайно. Зараз такий дубак. Але там у нас куча всяких таких гарних краєвидів, а ми йдемо сюди. О, бограч, піца. Будемо їсти бограч, да?
Да, бограч будемо.
А слухай, як ми тут присядемо? А ми колясочку поставимо, да?
Ну, колясочка, звісно, ми тут зараз не
Ага. Якось. Тільки там взагалі нема людей.
Ну, прекрасно.
Мені здається, якщо немає людей, то там і їжа якась може.
Якщо ти не помітила, то тут взагалі.
Дуже пахне несмачно їжею смаженою. Я таке не люблю. Але тут, бачите, в принципі, я так і хотіла. Клас!
Немає нічого.
Моя сестра хоче накатити, вона не за рулем сьогодні. А бограч є?
А глінтвейну нема.
Так, краєвид тут дуже гарний, але ми не стали тут їсти, ми йдемо по тій причині, що дуже, по-перше, воняє фритюром смаженим, нема чим дихати. У нас же все-таки діти, і самі зараз будемо воняти. По-друге, я хотіла салат з капусти або тушкована капуста. Цього нічого немає в меню. Зараз будемо візок нести. Нема овочів, мені нема що їсти. Почекай, почекай! Дивись, який гарний котик, синочок. Раз, два, три чорні коти. Такі молоденькі ще, дивіться.
Хочу, я тоже хочу.
Котики.
Ти хочеш якось
Ти теж, і каже, я теж котик. Гладь мене, я теж котик. <laughs> Вовчик мій. Хочете тут? Дивіться, яка стара пічка. Це ще один типу ресторан. Це будинок, який побудований без жодного гвіздка.
Там тут тепло. Це можна знімати українці?
Але це не моє місце. Не знаю. Вам тут подобається? Хочете тут їсти? Якщо захочете, то їмо. Ялиночка. Синок, обережно, будь ласка. Ой, там прям велика-велика зала. Дівчат. Ось такий заклад ми знайшли. Тут називається «Над прутом». Тут ми ходили, і тут дуже-дуже смачно. Тут така смачна українська кухня. Ми їли капусти, баноші, всякі форельки. Так, я вже не знімала, бо ми дуже з малим моїм, скажімо так, знаходили спільну мову. Таке, звичайно, в українському стилі. Діти пішли спати, ну, точніше, як діти. Старший і мій син, Вовчик. А ми пішли гуляти. Далі з малою з візочком з сестрою у нас почався трошки відпочинок знову без них. Тому що кожному має бути добре. І великим, і малим, і середнім, і всім треба догодити. Так що ми йдемо годити одна одній зараз. У нас з сестричкою свій вайб. Трошки я підтомилася, така дуже холодно, особливо біля річки було, так намерзлось, надуло. Хвилюю, щоб син не захворів тепер.
Але ці відео ви вже побачите, коли ми повернемося додому. Тому буду розповідати вам, як наші справи далі. Дівчатка, пишіть, будь ласка, де любите бути в Карпатах, які улюблені ваші страви, де були, де плануєте бути, що любите з української кухні, ці всі бограчі, баноші, все пишіть, мені дуже цікаво. А тепер питання на засипку. Ви бачите тут слона? Бо це слон. Я вже бачу, я на нього дивлюсь години пів. Я вже бачу слона. Раніше я не бачила. Ось це голова, хобот, це типа око чи ухо. І ось тіло, ножки, ножки. Оце слон. Якщо ви не бачите слона, то пропоную випити ще глінтвейну. І пийте глінтвейн до тих пір, поки не побачите тут слона. Пока-пока!